Шановні колеги, від імені Президії Національної академії наук, відділення інформатики, дирекції Інституту кібернетики хочу подякувати вам всім, хто сьогодні прийняв участь у покладанні квітів з нагоди сторічного ювілею нашого дорогого, всесвітньо відомого академіка Віктора Михайловича Глушкова, лідера в таких галузях знань, як математика, кібернетика, обчислювальна техніка та інформатика. Першого директора і засновника Інституту зв'язку. Я попросив би зараз поділитися думками, спогадами про Віктора Михайловича, колег, соратників. І першим прошу президента Національної академії наук України Анатолія Глібовича Загороднього.
Дякую, Олександре Миколайовичу. Вельмишановні колеги, дорогі друзі, рідні і близькі Віктора Михайловича. Сьогодні нас зібрав тут Віктор Михайлович. Ми прийшли сюди, щоб ще раз вклонитися йому, віддати шану видатному математику, видатному кібернетику, фундатору широкого використання електронно-обчислювальної техніки і, як тепер кажуть, інформаційних технологій в найрізноманітніших галузях життя нашої країни. Віктор Михайлович народився, як ви знаєте, в місті Шахти. Освіту здобув в Новочеркаській політехніці та Ростовському університеті. І вже в 30 років він став доктором наук, блискуче захистивши докторську дисертацію, яка є помітним внеском в математику, фундаментальну математику.
І від 56-го року, після захисту докторської дисертації, життя і творчість Віктора Михайловича була пов'язана з Україною, з Національною академією наук України. Спочатку він очолив лабораторію обчислювальної техніки, потім яка перетворилася в обчислювальний центр Академії наук України. А потім в 62-му році з ініціативи і за великої активності Віктора Михайловича був створений Інститут кібернетики, славетний інститут кібернетики, який з часом породив також інститут і проблем математичних машинних систем, і інститут програмних систем, і кібернетичний центр став основною, власне, одним з основних таких центрів, де розвиваються сьогодні інформаційні технології, знаходять широке використання. Ну, якщо згадувати про науковий доробок Віктора Михайловича, то, як я вже сказав, то його внесок є непересічний внесок в фундаментальну математику. Ну і, безумовно, він дуже багато зробив для того, щоб от розвивалася електронно-обчислювальна техніка, щоб впроваджувалися інформаційні технології в найрізноманітніших галузях. Передусім в оборону, то були і програмно-апаратні комплекси для підводних човнів, для ракет, для системи керування і енергетичною системою, ну і багато-багато іншого. Ну, власне, от можна пригадати також автоматична система управління Львів, одна з перших систем, яка була от використана в народному господарстві тоді. Під керівництвом Віктора Михайловича створено більше 30 засобів електронно-обчислювальної техніки, в тому числі і такі машини, які, можна сказати, стали прообразом і персональних комп'ютерів. Це «Промінь» і «Мір». Ну, одна з перших, ну, наскільки я знаю, перша інтерактивна така електронна обчислювальна машина, де можна було вносити вже зміни в програму по ходу розрахунків. Ну, тепер цим нікого не здивуєш, але на той час це було дуже таке проривний напрям. Ну і взагалі Віктор Михайлович був дуже багатий ідеями. І, мабуть, можна сказати, що його ідеї десь випереджали час, тому що, власне, під його керівництвом почали розвиватися роботи з розпізнавання мови і розпізнавання образів. Я сам добре пам'ятаю, як на БЕСМ-6, коли мені доводилося робити розрахунки, там уже на той час така дивовижна річ була, як відеокамера, і були, значить, фігури, які потрібно було, щоб машина розпізнала, знайшла їх. Ну, то був початок розпізнавання образів, і все це Віктор Михайлович. Ну і штучний інтелект, по суті, він теж передбачав і починав розвивати програмні засоби для того, щоб можна було створювати штучний інтелект.
Віктор Михайлович впродовж 20 років був віце-президентом нашої академії, головою секції математичних і фізико-технічних наук. І він був соратником і другом Бориса Євгеновича Патона. Ну, по суті, з першої каденції президентства Бориса Євгеновича Віктор Михайлович був в команді Бориса Євгеновича. І Борис Євгенович дуже цінував і талант, і організаційні здібності Віктора Михайловича. Ну і можна додати ще, в нього була і ідея створення загальнодержавної автоматизованої системи збору і оброблення інформації. Це те, що тепер вже знаходить втілення, от як таке електронне урядування. Все це було в ідеях Віктора Михайловича. Ну, можна тільки ще раз подякувати Віктору Михайловичу за те, що він зробив для України, зробив для академії, зробив для світової науки. Світла і вічна пам'ять Віктору Михайловичу. Шановні колеги, я не можу не скористатися нагодою і привітати всіх вас з святом, яке сьогодні відзначає Україна. Це 32-га річниця незалежності України. Щойно закінчилися урочистості на Софіївському майдані, в яких я мав честь брати участь. Був президент, який висловив, привітав український народ з цим святом і висловив переконання в тому, що Україна переможе. А що теж така справило враження, що в цих урочистостях взяли участь президент Литви, прем'єр-міністр Королівства Норвегії, президент Португалії і голова національних зборів Сербії, здається. І всі вони мали слово, і всі вони висловили глибоке переконання в тому, що Україна переможе, і запевнили український народ своєму дружньому до України ставлення і бажання і надалі допомагати, надавати допомогу. Спасибі їм за це велике, безумовно. Тому, дорогі друзі, ще раз вас з святом, з 32-ю річницею незалежності. Ми маємо тримати свій фронт. Національна академія робить теж все, що її в силах для того, щоб зміцнювати і оборонну, і економічну міць нашої держави. Тримаємося разом до перемоги. Слава Україні! Дякую за увагу.
Вы можете подойти на веточку посидеть. Дякую, Анатолію Глібовичу. Сейчас будет дальше пока еще.
Нет, это вот надо именно вручать человеку тиражом.
Ну, До слова спогадів, особистих стосунків запрошується директор Інституту кібернетики імені Віктора Михайловича Глушкова Сергієнко Іван Васильович.
Шановні колеги, шановні друзі, значить, дуже добре зараз президент все сказав відносно Віктора Михайловича. Я не стану повторюватися зараз.
З днем народження вашого.
Одну секунду. Я можу лише додати те, що Віктор Михайлович дійсно не просто працював в науці, поважав науку. Він поважав людей, які працювали в науці, глибоко шанував їх можливості, де міг, допомагав, чим тільки міг. Треба сказати, що він активно співпрацював з Патоном, про що тут говорилося, і нерідко приходилось йому втручатися в деякі взаємовідносини з Союзною академією, де частенько могли не зовсім правильно з нашої точки зору акценти розставляти, як фінанси витрачати на окремі напрямки науки і так далі. Він був людиною відвертою, завжди говорив те, що міг говорити в аудиторії, завжди підтримував молодь. Велику він увагу приділяв саме при ньому, тоді зросла активність співпраці Академії наук практично з вузами. Перш за все, це з Київським університетом, з Київським політехнічним інститутом, де трохи пізніше Києво-Могилянська академія, потім університети Львівський, Харківський, Донецький. Вони залучалися активно не просто до участі в окремих семінарах чи в окремих конференціях. Це само собою робилося, а і нерідко залучалися до виконання певних робіт по конкретних проектах. Це допомагало знайти серед молоді майбутніх активних працівників в науці, які або в аспірантуру поступали, чи в докторантуру, чи, знаходячись в Харкові, скажімо, Донецьку, чи в інших так місцях активно співпрацювали, і це все допомагало створювати колективи відповідних відповідних таких розробників сучасних програмних систем, що ми могли конкурувати з багатьма іншими країнами світу. Саме при Глушкову почалася активна співпраця з Англією, Францією, Сполученими Штатами Америки. Коли Віктор Михайлович вийшло так, що завершував свою діяльність, я вам скажу прямо, частина цих країн, які я назвав, зокрема Америка, от скажімо, мені особисто дзвонили і просили, напишіть нам про діяльність, наукову діяльність Глушкова, хоч дещо трохи, ми в себе тут безплатно, швидко все зробимо, і щоб світ знав цю людину. Настільки до нього була велика повага з сторони вчених світового рівня. Я розумію, що зараз ви всі вже втомлені, важко під сонцем тут нам працювати. У нас будуть семінари далі, будуть ті ж конференції проводитися, присвячені пам'яті Віктору Михайловичу, розвитку нашої інформатизації, науки в цілому. Ми будемо постійно про це згадувати, говорити, інколи може й повторюватися. Я думаю, що такі люди, як Віктор Михайлович, вони заслуговують на те, щоб їх пам'ятали не просто довго, а все життя. Бо вони багато зробили для науки, вони багато втручалися в наше життя не просто так, щоб щось десь одержати тільки гроші, а для того, щоб розвинути певні напрямки науки, розвинути певні напрямки розвитку країни в цілому. От. І такі люди заслуговують на дуже велику повагу і пошану. Я дякую всім за те, що ви слухали, от, і закликаю до активної співпраці в майбутньому над відповідними розробками комп'ютерних технологій, новітніх комп'ютерів. Ви знаєте, що міри у нас появились, не тільки міри, і проміні, які згадувались, інші системи, суперкомп'ютери, які появились і стали активно значить, використовуватися не лише в нашій країні, а й за рубежем. Ми в цьому плані допомагали, і це все допомагало нашій співпраці реально, що потім нам легше було залучити людей до виконання конкретних робіт по конкретним технологіям. От. Якщо цього б не було, а в значній мірі це було розпочато саме при Глушкову по його ідеях, то нам би було набагато важче жити і сьогодні.
Ми щиро вдячні Віктору Михайловичу за все це діло і будемо його вічно згадувати і пам'ятати. Дякую за увагу.
Розвиваючи молоду науку, Віктор Михайлович робив ставку на молодь. Я пам'ятаю, що тоді 30-річні були вже завідувачами відділів і знову ж таки зробив ставку на підготовку цієї молоді. Заснував, був один із співзасновників факультету кібернетики Київського національного університету, активно співпрацював з Київським політехнічним інститутом. Слово для спогадів Михайлу Юхимовичу Ільченко, голові наукової ради, вченої ради Київського політехнічного інституту.
Шановні друзі, колеги, рідні, для Київського політехнічного інституту Віктора Михайловича Глушкова в історії і минулі роки, і сьогодні займає особливе місце. Тому сьогодні дуже принагідно хочеться сказати такі речі. Ми зараз відзначаємо 125-річчя КПІ, яке от буде в кінці цього місяця офіційно проводитись. І з Михайлом Захаровичем останній період провели вивчення і систематизацію наукових шкіл Київського політехнічного інституту. На сьогодні ситуація така: із 67 сучасних шкіл 13 засновницьких, під які ці сучасні школи. Наукових шкіл та інформатика, коли почати складати інформацію про неї, вона починається з Віктора Михайловича Глушкова. І Іван Васильович сказав добрі слова, що дійсно зв'язок з КПІ був особливий. В КПІ підготовка фахівців в галузі обчислювальної техніки почалась саме за завданням Віктора Михайловича, за його завданням, і виросла наукова школа, яка і продовжує працювати. Тому, відзначаючи 100-річчя Віктора Михайловича, ми в КПІ провели низку наукових конференцій в квітні з телекомунікаційних технологій, в квітні захисту інформації. В листопаді у нас буде всесвітня конференція під егідою IEEE, це Всесвітній інститут з електроніки і радіоелектроніки. Це той інститут, який присудив Віктору Михайловичу Глушкову свою найвищу нагороду IEEE. От в цій конференції, яка на листопад запланована, є окрема секція і низка виступів присвячена саме сторіччю Віктору Михайловичу Глушкову. Це дуже справедливо, символічно і дуже правильно. В нашій практичній роботі в КПІ, ви знаєте, шановні друзі, що створений політехнічний музей. Інформація про Віктора Михайловича займає особливе місце в музеї. Зараз, напередодні сторіччя, ми реанімували діяльність тої В цілому музею, ну, у зв'язку з військовим станом він трошки був припинений, експозиції, які присвячені Віктору Михайловичу, голос Віктора Михайловича, спогади про нього, це те, що є присутнє в цьому музеї. Ну і студентство. Конференції на базі КПІ щорічно, в тому числі і в цьому році міжнародна конференція з КПІ Open з програмування, присвячена академіку Лебедєву і Глушкову, і їх ім'я носить ця конференція. Ну і наше студентство, шановні колеги, низка дисциплін в сфері інформатики, телекомунікацій, вони зв'язані з іменем Віктора Михайловича. От я особисто вже майже 40 років завжди починаю вступ до спеціальності по телекомунікаційному нашому напрямку, і розмова із школярами починається з Віктора Михайловича, тому що для нашого напрямку передбачення Віктора Михайловича, воно стосується абсолютно всіх. Отой електронний блокнот, про який говорив в 80-му році Віктор Михайлович, сьогодні має кожен. Але це ж треба бути генієм, щоб передбачити це те у 1980 році. Наскільки це співпадає з фахом підготовки, це зрозуміло. Тому, шановні друзі, кажуть, пам'ять про людину зберігається, поки її пам'ятають. Так от, студентство КПІ щороку згадує і далі буде згадувати ім'я Віктора Михайловича Глушкова і пишатись, що в розвитку Київського політехнічного інституту Віктор Михайлович займає особливе місце.
Володимир Петрович Шевченко, будь ласка.
Шановна громада, дозвольте мені від багатотисячного колективу університету Шевченка передати вам всім вітання з сьогоднішнім подвійним святом, з Днем Незалежності нашої держави і з днем народження нашого класика, з ім'ям якого, я думаю, що абсолютно всі тут присутні йдуть по життю і будуть йти завжди. Було сказано Анатолієм Глібовичем, що Віктор Михайлович створив собі пам'ятник у вигляді Інституту кібернетики, кібернетичного центру. Але поруч з велетнем кібернетичного центру, напроти виставки досягнень, інший пам'ятник Віктору Михайловичу, про який згадував Іван Васильович, це факультет кібернетики, який було засновано першим в Радянському Союзі. До навчальних програм, до структури До змісту курсів і читання самих курсів Віктор Михайлович був залучений з самого початку. І я думаю, всі тут присутні завжди з величезним задоволенням і користю слухали його лекції. І я думаю, що ці лекції, ми з вами і наші колеги, студенти пронесуть в спогад через все життя. І сьогодні ім'я Глушкова наші випускники, вони розносять по всьому світу, так само, як випускники КПІ, випускники інших навчальних закладів, вони розносять ідеї Глушкова по всьому світу. Ми зараз прагнемо ці ідеї, щоб вони якомога більше поширювались, тому що добро треба сіяти, але треба і слідкувати за тим, щоб зерна цього добра, вони проросли, вони не були зламані, не були зірвані, не були спалені. І саме на це зараз всі ми з вами працюємо. Наближається 1 вересня. 1 вересня – це визначна дата, це офіційно державне свято День знань. От в цей день перший урок на факультеті кібернетики, точніше комп'ютерних наук та кібернетики університету буде називатися уроком Глушкова. Тому я хочу всіх вас, хто бажає, запросити 1 вересня на цей урок, поділитися спогадами, виступити перед студентами і продовжити ті славні традиції, які 100 років тому розпочалися в особі Віктора Михайловича. Вічна йому пам'ять.
Враховуючи і погодні умови, і час, в який ми сьогодні зустрілись, я повинен ще раз подякувати, що стільки соратників і учнів, і колег відгукнулись на цю подію. Особливо хочу подякувати керівництву нашої президії, президента Анатолія Глібовича, віце-президента Вячеслава Леонідовича Богданова і всіх присутніх. На жаль, <clears throat> пішла з життя місяць тому молодша дочка Віктора Михайловича Глушкова, яка фактично і була хранителем і спадщини, і пам'яті про Віктора Михайловича, залишилась з нами, і ми її будемо вважати членом кібернетичної сім'ї Інституту кібернетики, внучка Вікторія. Шановні колеги, якщо немає більше дуже бажаючих виступити, то на цьому дозвольте завершити Наш сьогодні захід покладання квітів. Ще раз хочу поздоровити з Днем Незалежності.
Що будуть загальні збори.
Так. І от мені <clears throat> Вячеслав Леонідович нагадує, у нас це фактично початок низки заходів, присвячених ювілейній події. 5 вересня відбудеться спільне засідання вчених рад інститутів кібернетичного центру. 15 вересня ювілейна сесія загальних зборів Національної академії наук. І ще декілька конференцій, які фактично вересень, жовтень заповнять у нашому графіку. Дякую всім. Слава Україні!